Значить, дивіться, ось закарпатський суддя розказує, як і чого він бере хабарі. Ну, от він пояснює. Ось дивіться.
Один раз попался, а 10 раз прошло. Ну, лучше там чуть-чуть.
От я вже починаю задумуватися.
И все, вы ж сами это все, вот эти вещи порождаете. Я что, я ну, помогаю. Ну, еще если еще мені трошки и за это неплохо, це есть нормально.
Ну, це
Значить, історія наступна. Закарпатський суддя зараз сидить, його піймали на тому, що він взяв 1300 вічно зелених, це ще небагато, як ми знаємо, для них. І він каже: Ну а що ж, ну аж на хлібушек надо якось жити. Дивіться, морда яка здоровезна, він же не пролазить, навірно, не в одній двері. Я не знаю, він на КамАЗі їздить чи на чому, він, навірно, в машину сісти не може. І він, ну, надо на хлібушек взяти. І дивіться, зараз ми можемо на нього сорватися в коментах. Ах, такий, ми так і знали, ще й оце він з західної сидить, там ракети на нього не летять, а він ще собі таке дозволяє. Або сорватися на Міндіча, да? А ми ж хейтим тих, кого чули, про кого щось знаємо, навіть не розбираюсь. А саме цікаве, давайте спустимося чуть-чуть ниже. Давайте спустимося на мелких чиновників. А мелкий чиновник – це даже якийсь директор ларька. Чи, я не знаю, в клініці якийсь там главврач, наприклад. Чи в школі якийсь там зауч, чи декан кафедри якоїсь там в інституті і так далі. Коробка конфет, там, якісь там 100-200 там карбованців українських, чи там пару тисяч, чи щоб вступити десь, поняли?